Я хочу з вами сьогодні приготувати кролика тушкованого в сметані. Дивіться, я тримаю перед собою половинку кролика. Зараз час такий, кролів багато продається і на ринку, і в магазинах. Коли ви будете купляти, вибирати треба, щоб він був більш жирніший. І от у нас кролик, і ми повинні його спочатку поділити його на шматки, такі, як нам треба для приготування. Давайте вкладемо субпродукти, це печінка кроляча. Треба знаходити сустав. От тут колінний сустав задній, да? Ми його знаходимо і так прорізаємо. Наступне, що ми повинні зробити з кролем, це його нашпигувати часником. Для цього ми почистили часник, порізали половинками так часник і прорізаємо так м'якоть і вставляємо туди чесничину. Друзі, ми нашпигували кролика чесником. Тепер будемо готувати його до смаження. Для цього викладемо так рівненько. Зараз ви зрозумієте, чому я так викладаю. Щоб було краще його готувати. Посолимо. Так, гарненько солимо. Ну, користуйтесь своїм досвідом при солінні там м'яса, коли ви смажите. Приблизно так. Посипемо його перчиком нашого кролика. Так, гарненько, чорний молотий перець. А тепер перегортаємо так кожен шматочок. Таким чином, коли ми будемо далі солити і перчити, ми не пропустимо ні одного шматочка. Знову солимо, знову додаємо перця. Чорний молотий перець пахне гарно, свіжий. А тепер невеличке ноу-хау. Якщо вам попався кролик не жирний, або ви хочете, щоб м'ясо було ніжніше, я пропоную такий спосіб. У мене є вершки, причому вершки вони рідкі. І я набираю такий шприц, придбав в аптеці, і Так, проколюю і запускаю мілілітрів десять у кожний шматочок, мілілітрів десять вершків. Якщо ви не хочете заморочуватися з, із шприцем, так як я, ви можете е, нашпигувати салом. Наступний етап. Розігріваємо сковороду, поливаємо олійки. Для обсмаження кролика я використав борошно, змішане з прованськими травами, з приправою прованські трави. Беремо, обвалюємо в борошні. Так. І відправляємо на пательню. Покомпактніше знайдемо. Друзі, ми тільки обсмажуємо, ми не смажимо. У нас основне приготування буде при тушінні. А тим часом приготуємо сотейник, в якому ми будемо тушкувати. Ми викладемо дно і трошки боки сотейника викладемо салом. На сало ми покладемо цибулю, порізану напівкільцями, таким товстеньким шаром, щоб повністю закрилось сало. Присмажені наші шматочки перекладаємо в сотейник. Таке обсмаження в кулінарії іноді називають запечатати. Тобто сік, коли обсмажується поверхня, сік залишається всередині і він буде годитись для подальшого приготування. Наш кролик готовий для того, щоб його ставити в духовку. Це ще не все. Ми будемо продовжувати готувати заливку для його, заправку, але його можна вже ставити, щоб він починав готуватися. Для приготування заправки для нашого кролика ми беремо цибулю, міленько порізану, і присмажуємо її. Для цієї страви я смажу не дуже багато цибулі, але треба її присмажити таким чином, щоб вона стала гарно золотиста, аж трохи присушилася. Смажимо на повному вогні, на тій же самій олії, в якій смажився кролик, вона майже така, як нам потрібно. І ми додаємо морковку. Зарані подрібнену отаку морковку.
Морковка повинна притушитись до м'якості. Відставляємо пательню і готуємо іще одну складову, яка далеко не остання. Це буде сметана. Але ми пам'ятаємо, друзі, що для того, щоб сметана в стравах не згорталась, нам треба її стабілізувати. Ми викладаємо сметану у каструльку, додаємо теплої води, не дуже гарячої, і розмішуємо. Змішаємо сметану, змішаємо з нашими присмаженими овочами, тобто цибулею і морквою. Змішаємо і злегка протушкуємо. Наша заправка готова. Хай трохи кролик ще протушкується, і ми туди внесемо нашу заправку. Кролик трошки пройшов з температурою, і можна додавати нашу заправку сметанно-овочеву. Наш кролик тушкований не тільки в сметані, але й з овочами. Ну що, друзі, спочатку ми кролика поставили на двісті двадцять градусів, тепер залили заправкою через десь півгодинки і е, зменшимо температуру до ста вісімдесяти. І нехай він протушується. І так, ми протушкували нашого кроля, протушкували в сметані. Ось так виглядає кролик тушкований у сметані. От бачите, він трошки так має коричневий відтінок. Це від того, що тушкувався при високій температурі. Але все нормально, я куштував вже, воно не пригоріло. Маємо чудову, дуже смачну дієтичну страву, яку можна приготувати і на вечерю, і приготувати на святковий стіл. Це кролик тушкований в сметані. Готуйте і смачного вам, друзі! Смачного кролика. Дорогі друзі, а зараз я хочу приготувати страву, яка йде під девізом «Смак дитинства». Це буде кабакова каша або гарбузова каша. Для її приготування нам потрібен гарбуз, він у нас тут порізаний, цукор, масло вершкове, молоко і пшоно. Для початку ми пшоно, я його промив, а тепер ми поставимо його варитися. Гарбузова каша – це традиційна давня українська страва. Гарбуз дуже багато використовувався в кухні українців. Сам по собі, я вже колись розповідав, він навіть такий своєрідно ритуальний овоч, бо ви знаєте, коли жениху відмовляли, то йому вручали гарбуза. Ну, чомусь гарбуза. Ну, такий звичай. Але гарбуз – прекрасний овоч. В йому величезна кількість вітамінів, мікроелементів. Олія з гарбузових кісточок, там дуже велика кількість цинку. Ну і взагалі в насінні, можна просто насіння їсти. А цинк дуже корисний елемент, особливо для чоловіків. Друга складова – це теж дуже гарний продукт, це пшоно. Дехто вважає, що воно важкувате для шлунка, але коли воно змішується з гарбузом, то це прекрасно. Він, гарбуз допомагає краще засвоюватись і пшоняній каші. А пшоняна каша сама по собі теж продукт, який, в якому дуже багато корисних елементів. Я пару слов розповім про свої спогади дитинства. Ну, я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, але мені бабуся розповідала. Вона, щоб заохотити мене їсти кашу, казала: ти подивись он на дядька Петра, ти бачиш, який він здоровий, яке в його пузо велике. Це тому, що він гарбузову кашу їв. Я одного часу я сиджу на печі, уявіть собі, я, у моєї бабусі вдома була піч, зараз це екзотика, там піч, яка використовувалась, ну так як використовувалась піч, тобто для приготування їжі, і на ній можна було спати. І от я сиджу на печі і плачу сильно. І бабуся мене питає: а чого ти плачеш? А я кажу: та я ж от їм гарбузову кашу, я буду товстий, і мене в армію не возьмуть. Ну, такий спогад дитинства. Пшоно закипіло, ми його не будемо переварювати. Зараз його відсідемо і потім знову зальємо, щоб він, воно варилось. Це потрібно для того, про всяк випадок. У пшоні бувають гіркі компоненти, у тому числі є така рослина, пшоняна мучка, і вона дає гіркий присмак. Але коли проварити і злити кипяток, то ця гіркота підходить. Зараз ми промиємо це пшоно. Промили холодною водою, змили можливу гіркоту з його.
На цей раз воно вже буде варитись без зливання. На цьому етапі давайте, поки воно не закипіло, давайте додамо вершкового масла. Так, грам п'ятдесят-шістдесят. Треба, щоб прокипіло тепер хвилин десять, щоб пшоно трохи розварилось. Я думаю, що можна вже додавати гарбуз. Зменшуємо вогонь і відкриваємо кришку таким чином, щоб вода потихеньку википала. Тому що нам треба звільнити місце для молока, яке повинно бути в цій каші. Ну, хай так вариться хвилин десь двадцять, хай так покипить потихеньку. Друзі, ну от у нас вода википіла. Дивіться, коли так піднімаєш, воно пихає, якби вже там на дні десь тільки якась рідина є. І тому ми можемо додати молоко. Додаємо молока. І на цьому етапі ми можемо вже додати цукру. Ну, не будемо багато, у нас вроді гарбуз солодкий. Я покуштував, зараз він солодкий. Ну, пару ложок так додамо, а потім будемо куштувати. Ну і хай тушкується вже каша з молоком. Додамо на останок масла іще. Гарбузова каша, здається, готова. Хай вона ще трошки постоїть, потомиться. А потім ми її розільємо в тарілки для споживання. Традиційна українська страва, смак дитинства, гарбузова каша. Вона готова, вона у нас постояла трошки, пропарилась, якби пройшлася. Класика української кухні. Гарбузова каша. Смачна, поживна і недорога, і дуже-дуже корисна. Пригощайтеся, пригощайте своїх близьких і смачного вам, друзі!